Усім вітання із мальовничої Хустщини. Я Інна Дерманюк, працюю учителем української мови та літератури у Попівській гімназії номер 2 Полтавської області, а також у Київському дистанційному ліцеї «Вега». Як я потрапила на СУТО ПРО? Скажу відверто, вагалася, вагалася довго. Перечитала купу інформації, переговорила із людьми, подивилася обов'язково відгуки інших учасників. І однією із таких думок, які мене переслідували доволі довгенько, було те, що ну як же можна відпочивати тоді, коли нас захищають, коли люди знаходяться під ракетами, люди ризикують своїм життям заради нас. І це ми також тут вирішили. Отже, що ми робили? В першу чергу ми навчалися. Навчалися багато. Я для себе відкрила дуже багато всього цінного, корисного, цікавезного, купу цікавинок, новинок я привезу, звичайно, до себе на уроки, застосую їх обов'язково. Ще відбулися чимало цікавих, корисних знайомств. Варто зазначити те, що тут я зустріла тих людей, з якими спілкуюся вже доволі давно в соцмережах. І це також приємно здивувало та вразило. Що ми ще тут робили? Звичайно, ми відпочивали. А як же без відпочинку, без перезавантаження, без драйву повернутися назад на робочі місця? Без цього, звісно, ніяк. Тому ми вирушали і на Хустський замок, ми вирушали на озеро Синевир і перепробували кучу цікавинок цього міста. Ну і, звичайно, та думка, яка мене хвилювала. Ми не забули наших захисників та захисниць. Ми для них виготовляли дуже цінні подарунки. І мене тішить те, що для когось моя лялька-мотанка, яка поїде туди, буде оберігати, захищати і наближатиме нашу спільну перемогу. Тож для всіх, хто ще думає, чи приєднуватись, не думайте, приєднуйтесь до СУТО ПРО, бо тут класно, тут драйвово, тут навчають, підтримують, дають зрозуміти, що ви корисні і відпочивають, перезавантажуються.